Можливості сучасного французького театру представили в столиці в рамках фестивалю «Французька весна». Прем'єра вистави «Жити» стала першим спільним проєктом акторів театрального центру Леся Курбаса, університету імені Карпенка Карого та вихованців французької театральної школи. Постановку про кохання, зраду, заздрощі та дружбу готували більш ніж півроку. Особливість її у тому, що актори не мають тексту. У їх розпорядженні лише мова тіла та співи.
Я присягаюся, що зроблю все, щоб цей народ жив добре. Я зроблю все, щоб цей народ жив в злагоді. Ми разом.
Люди – машини, які виконують роботу не думаючи, сучасні роксолани, яких продають у рабство, закохані, які зраджують один одному. Різні історії про життя об'єднав в одну французький режисер Венсан Гійом. Він умисно не використовував у постановці діалоги та монологи. Каже, словом можна збрехати, на відміну від жестів, пісень, танцю.
На мою думку, TEATR та телебачення зараз не дають публіці уроків. Я ж спробував показати на сцені картини, які не розказують все до кінця. Вони лише підштовхують глядача думати про щось важливе, про війну, дружбу і свободу.
У виставі «Жити» грають десять українських та п'ять французьких акторів. Більшість із них – студенти. Актори кажуть, спільну мову знайшли швидко, а от вживатися в образи довелося довгенько.
Найскладніша сцена для мене – це вбивство дівчат-полонянок. Мені доводиться бути з ними жорстокими, цілувати без їхньої згоди. Хоча я жодного разу у житті не образив жінки.
Вистава «Жити» інтернаціональна, адже завдяки небагатослівності героїв їх можуть легко зрозуміти люди різних національностей.
Дуже класно відчувати їхні культурні якісь моменти, як вони переплітаються з українськими. І от в нас перша пісня на першій сцені – це була українська традиційна народна пісня. І коли ми показували цей, цю виставу у Франції, всі подумали, що це тібетські пісні.
Український глядач побаченим також залишився задоволений. Чотири вечори, коли йшла вистава, зала була заповнена. Організаторам навіть довелося підставляти стільці для охочих побачити сучасний французький TEATR.
Меня затронули вообще все социальные, которые только можно было затронуть темы, вот были затронуты, и приятно. Я даже всплакнула, да, в момент, когда вот касаемо детей.
Очень круто было, мне очень понравилось. Вообще слова там, мне кажется, вообще не нужны. <laughs> То есть э, без слов все так ясно и очень круто переходят какие-то активные этапы, какие-то движения с плавными, с, с очень спокойной музыкой.
Для нас дуже важливо створити умови, в яких би митці могли частіше зустрічатися, обмінюватися досвідом. Французький TEATR розвивається, і ми прагнемо показати його всьому світові.
Театральний проект «Жити» завершує цьогорічний фестиваль сучасного мистецтва «Французька весна», який тривав в Україні три з половиною тижні.